Ім'я Білогість не має письмового засвідчення у формі особового імені. Воно відтворюється на основі посесивної назви урочища Білогост, зафіксованої в тисяча триста п'ятдесят шостому році біля міста Львова, а також в пізніших варіантах, як от Білогоща чи навіть Білогорща. Ім'я Білогість виникло в результаті поєднання прикметникової основи «бел» – білий та іменника гост, чужинець, купець, гість. Зміна фінального ст в назві урочища Білогощ зумовлена поєднанням посесивного суфікса «дж» з особовим складником імені Білогість. Про існування імен, подібних до Білогість, свідчать давньослов'янські імена, такі як Білогруд, Войгость, Радогость. Також, за словами С. Роспонда, двочленні імена з препозиційним складником «бей» належать до пізніших форм. Серед аналогів – чеський Войтіх, сербський Білослав та Білослава, польський Білов'яз, Білобок та Білодзей, а також російський Біловолод. У шістнадцятому столітті, в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, згадується козак Миргородського полку Білогриць Коржов. Схожі на Білогость імена – Дідогость.